Привіт! Це проект «По душам», і сьогодні ми спілкуємося з Шеремет Анастасією. Це власниця шоуруму Lady Room, крім того, що експерт товарного бізнесу і мама трьох чудових діточок. Знайомтеся.
Привіт!
Настя, розкажи, будь ласка, ти, наскільки я знаю, за професією вчитель.
Так.
Як так сталося, що викладач української мови і літератури, яка працювала в технікумі, займається зараз товарним бізнесом і є власником ще й шоуруму?
Ну, дивись, товарний бізнес прийшов раніше, ніж викладацька діяльність, тому що як тільки я була в першому декреті, я створила сторінку ще тоді ВКонтакті і почала працювати. Мені моя одногрупниця, колишня з університету, підказала, що є така класна штука, тобто можна викладати дитячі товари. Я ще починала з дитячих, до речі, товарів. Робила накрутку 20 гривень, і я не знаю, як так вийшло, я тільки виклала товар, і в мене в той же день купили річ, і я заробила 20 гривень. Я тоді така була щаслива, я тобі передати не можу. Я біжу, говорю чоловіку, я заробила 20 гривень. Він тоді так мене похвалив, сказав, це дуже класно, ти, можна сказати, за один день ти заробила на поповнення на рахунок. Тоді ще було, ще 8, ну, майже вже 9 років тому, це було як поповнення рахунку. І я така рада була, це просто не передать словами. І ось так зі мною сталася товарка. Потім я працювала у Facebook, мою сторінку заблокували. У мене там була максимальна кількість підписників, яка тільки могла бути. У мене був постійно якийсь органічний ріст. Я розуміла, як доносити цінність до свого продукту, як продавати, як спілкуватись. Ось це все, напевне, в мене все це мені просто дано. І я кайфувала від цього всього. Потім по закінченню першого декрету мені пропонують роботу, говорять, що є на мою спеціальність викладач, іди працюй, тому що це така можливість просто без досвіду. І я йду до директора, говорю, мені там скільки, ну, 20 рочків, 20 там з гаком рочків, я йду до директора коледжу, говорю, що от я викладач, і мене беруть. Я була тоді також окрилена, але коли прийшла мені зарплата, я, звісно, трішечки розчарувалася в цьому.
Тобто саме фінансова сторона, да, в першу чергу стала твоїм стимулом йти більше в товарний бізнес, да, і пробувати те, на чому у тебе гроші заробляються легко, да?
Ну, в принципі, так.
<laughs> Легше, да, і ти пішла от саме в це.
Я до сих пір викладач, я просто викладач в декреті, але я чесно не знаю, чи повертатися мені далі на цю роботу, чи ні. Я завжди паралельно працювала в товарному бізнесі. І от якщо порахувати оці навіть зараз 5 тисяч, там, ну, в середньому, там, нехай 7 тисяч, так, зарплати дають, і порахувати, поділити на ці всі дні, скільки ти витрачаєш на конспекти, то це просто, ну, копійки.
А хочеться діткам дати найкращого, хочеться їх одягнути, хочеться кудись з ними поїхати, хочеться собі щось купити. У нас, до речі, до того не було житла. І в мене найбільший стимул був це купити житло. Тому я розумію, що якщо я буду викладачем, це скільки мені треба працювати років, щоб заробити на ту ж саму квартиру, тому що в нас не було ніякої там фінансової підтримки. Тому я собі ставлю ціль заробити на власне житло.
Ну і я так розумію, да, що таки купила власне житло.
Так.
Висвітлі з нами тоді, будь ласка, да, завдяки чому ти купила цю квартиру? Розкажи нам, будь ласка, з чого все починалося?
Так, потім зі мною стався Інстаграм. <laughs> Я зареєструвалась в Інстаграмі після того, як мене заблокували Фейсбук. Мені треба було починати з нуля. І це був Інстаграм. Це такий майданчик, який, ну, просто безцінний зараз. Зараз купу експертів там просуваються, купу магазинчиків. І якщо вам здається, що там дуже велика конкуренція, то це не так. Ви просто недостатньо вкладаєтесь в рекламу або не знаєте просто, як вкладатися. І от тільки тоді, коли я почала багато, дійсно багато грошей вкладати в рекламу, я побачила, як можна рости 2х, 3х, 10х. Чим більше я вкладалася, тим більше я мала. І от на цій ноті, на цьому ентузіазмі я відкриваю шоурум. Я розумію, що мені треба рости. У мене вже на той час було достатньо коштів, щоб його відкрити. Я накопила вже і на товар, і на оренду, і це був вже зовсім інший етап. Але це така дуже, дуже класний дійсно досвід в моєму житті і дуже плачевний, тому що я застала і карантин, і війну. І це просто дуже важко для офлайн-магазинчику, для будь-якого магазинчику. Я пам'ятаю, як ми виносили товар людям, списувалися з ними, коли там можна прийти, щоб нас не оштрафували. Я пам'ятаю, що були обмеження 3 метри, людина повинна була зайти, або повинна була тільки одна людина зайти в магазин. Ну, це просто жах. В інтернеті набагато простіше було продавати. І я от порівнюю, скільки в мене було продаж в магазині, так, в шоурумі, де в нас, ну, в принципі, невелике містечко, і в мене таке було, знаєте, не топове, не ходове місце. І шоурум, і інтернет-магазин, де в мене вже була своя база, свої клієнти, то в інтернеті я продавала на 90% більше.
Як потім так трапилося, що тобі довелося закрити цей шоурум? Що стало причиною? Потім в тебе настав якийсь момент, коли ти закрила свій шоурум. Це трапилося через те, що ти менше там заробляла, чи була якась інша причина?
Закриття шоуруму якраз припало на початок війни.
І, знаєте, для багатьох війна це була такою рушійною точкою. От я також багато чого переосмислила і подумала, можливо, все-таки ось ця вся ситуація потрібна для того, щоб йти вперед, щоб щось змінювати в своєму житті. І я вирішила, що я закрию шоурум назавжди. Я вже просто його переросла. Мені хотілося вже чогось більшого, просто сфокусувати увагу тільки на інтернет-магазині. Тому що якщо ти розсіваєшся на шоурум, ти приходиш, я постійно з візочком туди ходила, бігала, знімала, це настільки важко було, настільки багато часу, сил і енергії, то набагато простіше було просто в інтернет-магазині попереписувати з людьми і здати кур'єру замовлення, щоб він відправив. І ти не бігаєш, ти не організовуєш це все. Тобто це набагато простіше. І війна стала от якраз таким рушійним елементом.
Дивися, але для того, щоб просуватися саме в інтернет-бізнесі, тобі теж, скоріш за все, доводилося багато навчатися, тому що треба ж розуміти, як це робити. Чи ти теж якось інтуїтивно відчувала і робила це чисто от ось так, як ішло?
Знаєш, раніше було набагато все простіше. Не було, по-перше, такої конкуренції. Якщо ти замовляв рекламу, то реклама вистрелювала у 2-3 рази і в перший же день. Я пам'ятаю, що я із помічницею сиділа до 3-4 годин ночі, тому що був такий наплив замовлень, що ми фізично не встигали їх обробляти. І при цьому ми не багато вкладалися в рекламу. Ну, як не багато? Для когось це, можливо, багато. Це було близько 20 тисяч гривень в рекламу, там єдиноразово, але вона вистрілювала, ну, можна було за день заробити там $1000, наприклад. І раніше було це все набагато простіше. До речі, і раніше не було такого навчання, не можна було там прийти, купити в того експерта, в якого мільйонний оборот в магазині, і сказати: поділись своїми знаннями, там, давай я тобі заплачу, а ти мені розкажеш, як просуватися. Такого раніше не було. Не було як такового розвиненого інфобізнесу, не було курсів, і ти сам на своїх помилках от 9 років я топталася, можна сказати, на одному місці, ну, не 9 років, але все ж таки на своїх помилках я вчилась.
Ну і наскільки я розумію, да, ось так, навчившись на власних помилках, ти прийшла потім до того, щоб піти ще й в інфобізнес. Тобто потім уже ти почала ділитися саме вже знаннями своїми, як то кажуть, да, і помилками, і набитими шишками, щоб потім можна було дати людям безпосередньо вже от саму суть, да, тобто дати конкретні рекомендації, як же їм теж почати і не 9 років розвивати свій бізнес, а вже робити це швидше, легше і простіше, правильно?
Набутими. Дійсно, мені було цікаво відкрити для себе ще світ інфобізнесу, тому що мені є чим поділитися.
І в товарному бізнесі я, в принципі, вже все розумію, як розвиватися, як масштабуватися, як налаштовувати таргет, з ким співпрацювати з блогерів, з ким ні. А от інфобізнес для мене був темний ліс. Здавалося б, що там нібито одні й ті ж алгоритми, але там все зовсім інше. І там також є підводні камені, як треба просуватися, так, і де можна просто-напросто злити свій бюджет. Якщо в товарці я могла там блогеру заплатити 10-20 тисяч, я їх окупляла, нехай там за тиждень я їх окупляла. А тут в інфобізнесі це вже довгий такий процес, тому що людина мене не знає, вона мені ще не довіряє, і потрібен певний етап пройти якийсь ланцюжок, щоб людина довірила, щоб дізналася про мене і дійсно захотіла чомусь навчитися в мене.
Є категорія людей, для яких, от, наприклад, там, закриття магазину – це вже певна трагедія, все, в мене нічого не вийшло, і люди просто от опускають руки і не рухаються далі. Натомість ти з власним бізнесом пережила карантин, ти вже 2 роки працюєш під час війни, і в цей же час ти продовжуєш рухатися далі, незважаючи на закриття магазину, на всі якісь проблеми, на те, що щось не виходить, ти все одно рухаєшся далі. Наскільки я розумію, от якісь невдачі, вони тебе не зупиняють, да? Вони тебе що, навпаки стимулюють?
Так, закаляють.
Чи Закаляють, да?
Дійсно, труднощі мене тільки закаляють, мені усе цікаво абсолютно. Закриття шоуруму – це взагалі для мене не була якась проблема, тому що я ж говорю, що чому я відкрила шоурум? Тому що я була впевнена, що в мене є база в Інстаграмі, що в мене є клієнти, які куплять товар. Якщо там щось не зайде, до мене не прийдуть люди з міста, то я зможу це в інтернеті продати. І, в принципі, я була налаштована тільки на інтернет. І я розуміла, що магазин мене з'їдає дуже багато часу. Я хотіла приділяти більше уваги сім'ї, хотіла бути незалежною, десь поїхати, наприклад, на місяць, на два, як в тому році ми поїхали з чоловіком. І я не парилась з приводу того, що мені треба от слідкувати за цими процесами, за тим, що мені треба вкладатися в товар, а це взагалі біль для тих, хто в товарці офлайн, ті, хто знають, коли сезонний товар, наприклад, це також. Ти тільки тут закупився зимовими речами, тобі треба міняти їх, це все складується в тебе, ось це все, що залишилось, ти його розпродуєш по знижці. Я думаю, що ті, хто стикався із товаром, так, з товарним бізнесом в офлайн-магазинах, ті мене зрозуміють. Тобто всі труднощі, які нам даються, це для того, щоб показати, що в подальшому ти можеш більшого досягти.
Ти у нас відносишся до такої категорії жінок, які не можуть просто сидіти вдома в декреті і чекати, поки чоловік заробить гроші.
О, ні.
Да?
Це не про мене.
Не Буває в тебе часом так, що тобі хочеться просто сказати: все, я втомилася, нехай чоловік заробляє гроші, я просто займаюся дітками, там, <laughs> кайфую від життя, а все інше чоловіча справа.
Взагалі я вважаю, що якщо ти думаєш, що тобі там хтось винен, що повинен там заробляти чоловік, що тебе повинні там забезпечувати повністю, це все про дитячу позицію. Доросла, зріла людина буде розуміти і брати все в свої руки і ні на кого не надіятись. Мені, знаєте, дуже сподобалась фраза «Народжуй дітей стільки, скільки сама потягнеш». Оце правда. Дійсно, що б не сталося, я знаю, що в мене є мій магазин, що він мені приносить пасивний прибуток, навіть коли я вигораю, <laughs> а таке буває, дійсно, мені не хочеться нічого, все одно замовлення є, все одно є постійні клієнти, які приходять до мене, навіть коли я можу взагалі нічого не викладати, все одно вони прийдуть, щось куплять. І я от ловила себе на думці, чи був в мене хоча б один день, щоб там взагалі нічого не купляли. Не згадаю я такого. Тобто кожного дня є замовлення. І навіть тоді, коли я не вкладаюсь в рекламу. І це така, знаєте, дуже велика фінансова подушка. Тому що де б я не була, за кордоном, чи тут, чи війна, там, чи ще щось, я буду знати, що діти нагодовані, що в мене є постійно прибуток. Чоловік 100% мене підтримує. Це все було ще з перших замовлень, як я говорила, він мене підтримував із шоурумом, допомагає мені абсолютно у всьому. Навіть я це розповідала в себе на сторінці, робила відвертості, так? Навіть був такий період, що я говорила чоловіку звільнитися з роботи, щоб пошвидше зробити ремонт. От в мене чоловік такого складу розуму, що він повинен все своїми руками робити. От він і кулінар від Бога, і в нього все він майструє, все він абсолютно може зробити. Не було взагалі нічого такого, щоб він не міг зробити. І в нас такий був також цікавий період в житті, що я сказала: звільняйся з роботи. В нас грошей, ну, в принципі, предостатньо. І з шоуруму було, і пасивного у мене там в інтернет-магазині був прибуток. Давай будеш планувати ремонт, бути весь в ремонті, так, а я буду вже заробляти на решту, так, все в дім, тому що ми з нуля повністю все робили. І так сталося, що вся матеріальна підтримка – це був і шоурум, і інтернет-магазин. І ми з цією задачею впорались. І навіть був такий період в мене цікавий в житті, я ніколи цього не розповідала. Я хотіла, щоб і він також займався товарним бізнесом. Ну, звичайно ж, мені хотілося, щоб також, ну, показати, ну, що це так легко, що не треба працювати фізично, так? Не потрібно там напрягатися, це не важко. Ти не йдеш там, не працюєш там на когось.
Не робиш якусь фізичну роботу, так? Ти сидиш собі, переписуєшся з клієнтами, масштабуєшся, налаштовуєш рекламу і все, і отримуєш прибуток. Але він пробував, чесно хочу сказати, він пробував, але ну, він не з тих людей, хто буде сидіти в інтернеті. Він повинен бачити результат своєї роботи. От фізично, так, він щось зробив, і він повинен це побачити, там, як зараз він електрик в мене, в будівництві працює, він повинен бачити, там, здати об'єкт і за це отримати кошти. Ну, я бачу, що це не його, він більше горить своєю справою, йому більше подобаються ось такі навички, які, ну, якщо він більше вміє, і в цьому він дійсно, ну, заробляє нормально.
<laughs> Видихаємо. Дзен. Натомість ти пережила війну, натомість ти пережила карантин.
Ветеран війни.
Дійсно, ми ж всі різні, да, ми не можемо щось одне робити і від одного отримувати задоволення. Да?
Мгм.
Кожен якось реалізується в цьому світі так, як він це відчуває, і до чого в нього якби є якийсь хист від природи. Поділися ще з нами, як ти поєднуєш взагалі цю всю роботу і материнство, адже троє діток – це немало. А тим більше в наші часи, коли не працюють садочки в нашому місті, да? Школи у нас займаються переважно онлайн.
Школи, так.
Да? Як ти все встигаєш? Як тебе вистачає часу, сил на трьох діток?
Цікаве питання, як я встигаю. Ніяк я не встигаю, і можна сказати, що встигаю я тільки 20% того, що б я хотіла зробити. От інколи мені здається, та, якщо б там садочки були б відкриті, якщо б там школи були б відкриті, та я б там і те, і те зробила. Але все одно, ну, дітки – це такий рушій, <laughs> вони так наскільки стимулюють тебе щось робити, що ти просто, ну, встигаєш. Ти все ну, встигаєш, те, що ти запланував, в принципі, так, це дійсно важко. Ми з чоловіком вже мріємо, коли ми можемо, там, наприклад, більше побути вдвох. А, ну, ви розумієте, так, коли троє дітей, і вони постійно в тебе на голові. Ми тільки там чоловік прийшов з роботи, і постійно ми з дітками. Не вистачає дійсно часу от, саме на час вдвох. Але все ж таки треба насолоджуватися моментом, поки дітки маленькі, поки вони ще хочуть з нами проводити час. Все одно ми доповнюємо один одного і в вихованні, і ми один одного, знаєш, так стримуємо, коли там чоловік бачить, що я там вже на нервах, я там зриваюсь там на комусь, він там мені може сказати: Настя, ти тут перегинаєш палку, треба трішечки збавити обороти. То він інколи, знаєш, там збісять діти, приходить, кричить. Я тут також тихенько підходжу, ну давай трішечки, ну давай хоча б Трошки в іншому тоні спробуємо. Намагаємося виховувати дітей в позитиві. Так, дійсно важко поєднувати це все. Ми, наприклад, ось вечори в нас як проходять? Ми там з 9 до майже 11 ми їх тільки вкладаємо. От коли дітки такі маленькі, в нас там 2-3 рочки різниця, то вони всі хочуть уваги. Інколи мені так обідно, що я пішла там малу вкладати, і вона на грудях весь цей час, і я не можу там середньому піти почитати казочку. Мені це дуже образливо, але, ну, я розумію, і він розуміє це все, і старший також хоче багато уваги. Але от якщо вони розуміють, що вони не одні, і це дуже круто, я вважаю. Вони знають, що є інші діти, які також, яких потрібно вкласти, яких потрібно там груди дати, там, розповісти там іншим казочку. Вони безмежно один одного люблять. От, чесно, ми народжуємо дітей, вже більше другу, третю дитину, це вже не для себе, це вже для них, щоб вони любили один одного, щоб була якась для них підтримка. І це круто дивитися на їхні відносини, як вони комунікують один з одним, як вони цьомають один одного, обнімашки. Це просто ми з чоловіком обожнюємо на таке дивитись.
Слухай, ви насправді великі молодці, і це дійсно класно, що діти для вас є великою цінністю, що саме вони вас мотивують, стимулюють і допомагають долати навіть якісь власні страхи, перепони, да, і рухатися вперед заради них же. Що би ти порадила людям, які тільки шукають себе, які не знають, в чому себе проявити, да, ще не знають, чим зайнятися, в яких багато страхів, які хочуть працювати в інтернеті, але вони бояться. Знаєш, от є просто у людей от страх просто зняти себе, просто щось про себе розказати, показати власних діток, а можливо там хтось буде заздрити, можливо хтось буде хейт якийсь надсилати.
Ну, перше, чому я прийшла взагалі в інфобізнес? Тому що я захотіла бути корисною людям. Я зрозуміла, що в мене колосальний досвід. Я можу допомогти тим самим мамочкам в декреті, які не знають просто чим зайнятися, які, ну, зливають свою енергію. Знаєте, є такі люди, споживачі контенту. Це ті, які вранці встають, вони просто гортають сторіночку, так, дивляться там стрічку в Інстаграм, може пройти година, може пройти 2 години, і вони не розуміють, що вони втрачають свій дорогоцінний час. А є люди, творці контенту, от <laughs> як ми, наприклад, з тобою, так? Ми намагаємося донести цінність про свій продукт, ми приносимо в першу чергу користь людям, ми не боїмося заявити про свої знання, про свої вміння, ми не боїмося бути корисними. І якщо ти проявляєшся в цьому світі, то світ обов'язково тобі віддячить за це. Перше, це Не боятися осуду, тому що багато кого дійсно це зупиняє. Вони думають, що там мене будуть обговорювати, так, наприклад, маленьким містечком. У нас дійсно невеличке містечко, так, і дуже багато є такого небажаного хейту, який ми там, може б, не хотіли б чути, так. Але все ж таки треба не боятися цього всього, не боятися осуду. Пам'ятайте, все, що ви робите, все правильно. І друга порада – це вкладатися в себе, вкладатися в свій розвиток, в свої знання, тому що це велика інвестиція в майбутнє. Я безмежно вдячна тобі за те, що ти мене запросила. Дійсно крутий проект по душам, тому що не всі можуть просто так відкритися, так, там, подумати, так, про свою реалізацію, про те, там, з чого ти починала. І це дійсно, дійсно крутий проект. Коли ти переосмислюєш свої дії, розумієш, що ти на правильному шляху.
Дуже тобі дякую за твою щирість, за той час, який ти нам приділила, за те, що ти була настільки от щирою, відкритою. І я насправді захоплююсь такими людьми, які все встигають, які йдуть по власному шляху, які кайфують від того, що роблять. І тому саме таких людей намагаюся цей проект запрошувати. Тож дякую тобі.
І тобі дякую за зустріч.
<laughs> Вже конець, все, вже язик заплітик язика, це конець дня, мозги не соображають, кофе не допомагає. Дякую також вам за увагу. Приєднуйтесь до наших сторіночок, аби нас не загубити. Підписуйтесь на наші сторіночки в інстаграмі, на мій ютуб канал, де ви знайдете вже багато цікавих відео з унікальними в своєму роді людьми.